Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 10 глава, з 32 по 36 вірш. Сказав Господь своїм учням: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм, який на небесах. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Бо я прийшов розлучити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її. І було, коли скінчив Ісус наставляти 12 учнів своїх, прийшов звідти учити, проповідувати в містах їхніх. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.